Мої вітання всім глядачам. В ефірі політичний проект «Партія». Сьогодні до нашої студії завітав лідер політичної партії «Удар» Віталій Володимирович Кличко. Доброго дня, Віталій Володимирович.
Добрий день.
Зрозуміло, що ваша ціль приїзду на Хмельниччину – це презентація передвиборчої програми. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про її основні положення.
Я одне хочу сказати, багато програм партій прописано дуже гарно, і велика різниці між програмами цих партій нема. Але дуже велика різниця від того, чи будуть ті люди, які знаходяться в партії, реалізувати ці програми чи ні. Ми будували партію по принципу партії ХДС. Ми вивчали німецькі партії, головою якої є Ангела Меркель, бундесканцлерін. Ми вивчали досвід, тому що у мене такого досвіду немає, ми брали найкращі приклади, які є у світі. І на сьогоднішній день партія ХДС об'явила, що ми є тільки однією партією партнером в Україні. Це велика відповідальність для нас, але основні засади нашої партії, основна мета – це щоб наші цінності, ключові цінності, європейські цінності були втілені в життя. Це людина, її права, її свободи, закон.
Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, у вас є такий принцип 5 ударів, так?
Так, так.
Що це за принцип, що це за такі кроки?
Ми знаємо 5 ключових проблем, які є в українському суспільстві. Це одна із найважливіших, найбільших проблем – це корупція. Друга проблема – це байдужість влади. Третя проблема – це відсутність місцевого самоврядування. Четверта – нерівність. І п'ята – бідність. Це ключові проблеми, які існують в суспільстві і по яким нам потрібно нанести удар. Для того, щоб зруйнувати корупцію, зруйнувати байдужість влади, зруйнувати знищення місцевого чи восстановити місцеве самоврядування, щоб була рівність людей, рівність в бізнесі, конкурентна спроможність, рівність серед людей, незалежно від соціального статусу, від фінансового положення, від посади і бідності. Якщо ми якщо у нас буде бідна країна, то ми не зможемо впевнено дивитись в майбутнє. Кожен з українців хоче дивитись впевнено в завтрашній день. Це завдання, це ключове завдання для нашої партії, і в цьому напрямку ми наполегливо працюємо.
Хмельниччина – особливий регіон. У нас здебільшого займаються сільським господарством, малим та середнім бізнесом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як варто вирішувати проблеми села, а також підприємців? Тому що це для нас важливо, для наших людей, для нашої громади. Я думаю, що буде цікаво почути.
Ну, я хотів сказати, що інтереси підприємців На сьогоднішній день не відстоюється не владою. Ми пам'ятаємо податковий майдан, коли малий та середній бізнес вийшли відстоювати свої права. Чому? Тому що ніхто їх права не відстоює. Це не таємниця, що більше половини бюджету складовою є частина податків з малого та середнього бізнесу у всіх розвитих країнах. На жаль, у нас малий та середній бізнес не виживає. Я хочу також звернути увагу, 2/3 робочих місць в сучасних країнах – це також малий та середній бізнес. Нам потрібно робити всі умови для того, щоб люди займалися підприємницькою діяльністю, щоб вони інвестували сили для того, щоб розвивався малий та середній бізнес, і держава повинна робити всі умови для цього. Але, на жаль, на сьогоднішній день малий та середній бізнес не може жити в цих умовах, коли нема конкретної спроможності, конкуренції зовсім нема. Якщо ти близький до влади, то можеш реалізовувати себе. І ми пропонуємо, щоб дати основу, щоб він розвивався, ми пропонуємо зробити комфортні умови для розвитку малого та середнього бізнесу. Якщо бізнес починає вставати на ноги, ми хочемо звільнити від податок про прибуток на 3 роки, але на селі та депресивних територіях на 5 років. Це досвід.
Тобто так звані податкові канікули, так, наскільки я розумію?
Так, це не тільки ми так звано знайшли, це існує в інших країнах, і я займався, я знаю про це, займався бізнесом на Заході. Я є володар одної з найсильніших менеджерських компаній в Європі, KMG, і тому це світовий досвід, і по цим шляхам ми повинні також йти.
Тобто я правильно розумію, що вам, як українцю, легше було реалізувати свій бізнес у Європі, ніж у власній країні, на батьківщині, так?
Знаєте що? Брати Клички не виключення. Щоб реалізувати себе, ми повинні були поїхати за кордон, щоб реалізувати себе як спортсмени. Тому що у нас умов таких нема. І це не таємниця, офіційні дані, 6 мільйонів українців в самому працездатному віці також працюють за кордоном, тому що вони не можуть знайти роботи, вони не можуть себе реалізувати. І їм нічого не залишається десь шукати кращі долі за кордоном в самому працездатному віці.
Тобто це для вас був вимушений крок, можна так сказати?
Це був для мене вимушений крок, і я впевнений, що для 6 мільйонів українців це також вимушений крок. Але ми повинні зробити всі умови тут у себе вдома, щоб люди не виїжджали, не працювали на інші країни, щоб вони працювали тут, платили податки тут, реалізовували себе. І у мене є такий досвід, мені є з чим порівняти. Я знаю, що таке стандарти життя, стандарти ведення бізнесу не як турист, не з екрану телебачення, я там жив, я це знаю, я це пройшов покроково.
Все ж, який ви бачите рецепт порятунку села, тому що для нашої області це наразі дуже актуально. Що ви вже при проходженні у парламент, які будуть ваші кроки ось по саме підняттю цього сектору?
Я вже сказав, фермерське хазяйство, воно розвито у всьому світі, 2/3 робочих місць, і ми вимагаємо звільнити від податку на прибуток в депресивних територіях та на селі, в аграрному секторі. Це дає можливість бізнесу на селі більш розвиватись. І дуже важливо також на сьогоднішній день робити інфраструктури. Це додаткові інвестиції, яких, на жаль, на сьогоднішній день нема, тому що нема в бюджеті коштів, але село повинно розвиватися. Воно буде розвиватися, якщо ми зробимо всі умови для фермерського хазяйства, наприклад.
Віталій Володимирович, ми вже порушили цю тему, вона дуже обширна, та все ж. Як ви взагалі оцінюєте реформи, які нині відбуваються в державі? Позитивно чи не дуже?
Ну, знаєте що, більше 50% українців кажуть, що країна рухається не в тому напрямку. Люди, 70% молодих людей мріють поїхати працювати за кордон. Це офіційні дані. Одне хочу сказати, реформи, які проводяться, вони не відповідають інтересам українців. Ми пам'ятаємо податкові реформи і податковий майдан. Підприємці вийшли себе захищати, тому що в цих умовах вони працювати не можуть. Потім почалась реформа освіти, і ці реформи, вона, знаєте, як жарт, вона почалась з закриття українських шкіл. А потім була пенсійна реформа, яка також мала гарні відгуки, коли керівництво держави нічого кращого не знайшло, як підняти пенсійний вік до європейського рівня. Але забули, що рівень життя в Україні зовсім інший. І не кожен українець зможе відчути, що таке пенсійна реформа, тільки тому, що просто не доживе до цього нового підвищеного пенсійного віку. Такі реформи нема відгуку в суспільстві, вони сприймаються, вони не в інтересах суспільства. Таке враження, що реформа ради реформ. Політики не відчувають людей, що їм потрібно. І На сьогоднішній день ситуація в економіці не така гарна, але проблема вся, велика проблема. І реформ нема, і в бюджеті у нас грошей нема. Але по неофіційним даним половина бюджету знаходиться в тіні. І на сьогоднішній день економіка погано працює, тому що умов нема, законів нема, інвестицій немає. Інвестори не приходять в країну і корупція. Корупція, корупція, корупція. На жаль, боляче чути, що Україна одна з найкорумпованіших країн у світі. В центрі Європи хочу звернути вашу увагу, обігнавши багато країн Африки. Такі ось справи.
Дуже дякую, дуже прикро.
Знаєте що? Дуже хочу говорити позитивно. У нас дуже гарні умови. У нас всі умови є для того, щоб реалізувати. Дивіться, 20 років тому ми почали разом стартувати після того, як Радянський Союз перестав існувати, ми мали майже рівні стартові умови з Польщею, Чехія, Польща, Словакія, так, пострадянськими країнами, але на сьогоднішній день вони вже частина Євросоюзу.
З пострадянськими країнами. Далеко попереду нас.
Вже заробітня платня на рівні 1000 євро, зовсім інші стандарти. ВВП на душу населення втричі більш, заробітні плати втричі, в 4 рази більше, ніж в Україні. Вони змогли, ми також можемо і також хочемо. У нас великий потенціал, але є люди, які зацікавлені, щоб нічого не відбувалося. Чому? Тому що вони живуть з корупції, тому що вони мають шалені прибутки від цього, від корупційних схем. І тому ми йдемо в політику для того, щоб зруйнувати ці схеми. Нас не чекають, нас бояться, тому що ми не купуємось. Ми йдемо в політику, всі йдуть в політику за грошми. Ми все знаємо, які великі гроші заробляють в політиці. Ми йдемо за ідею. Ідея – нова країна, не за грошми. Мені гроші не потрібні. Мені не потрібно ці посади чи депутатська недоторканність не потрібна. У нас є можливість, шанс є змінити країну. 20 років пройшло, нічого не відбулося. Якщо ми не будемо боротись, наступні 20 років пройдуть ще швидше. Ми не хочемо цього. І тому ми взяли цей виклик. Ми боремось, виклик боротьба за країну, бій за країну. І я впевнений, що ми цей бій виграємо з людьми, які хочуть. І нас більшість людей хоче змінити ті умови нерівності, в яких ми на сьогоднішній день живемо.
Я знаю, ви, певне, по життю переможець. В нас, знаєте, люди дійсно втратили більшість віру у краще життя. Ви дуже багато, пане Віталію, їздите по регіонам. Скажіть, будь ласка, як зараз налаштована громадськість? Безпосередньо до виборів, до вашої політичної сили, взагалі до ситуації, яка склалася нині в країні?
Одне хочу сказати, нас дуже гарно сприймають, дуже велика надія. Ми третя партія зараз за підтримкою людей в країні.
У нас велика надія і велика відповідальність, тому що ми повинні реалізувати ті плани, які поставили перед собою. А що можу сказати? Моє своє відчуття. Я спілкуюсь багато, багато з людьми, кожен день 3-4 різних міста, села, обласні центри. І на площах, коли я говорю, що ми поставили себе пріоритетом, у нас є принципи. І по нашим принципам ми не будемо ні в якому разі спілкуватись з партією регіонів та її сателітами. Співпрацювати ми не будемо, тому що вони захищають інтереси не людей, а купки олігархів, адміністрації президента. Знаєте, що такий кишеньковий орган. Люди сприймають це на овації, тому що вони, знаєте, такий вибух відбувається незалежно. Я хочу звернути увагу, незалежно, це захід України, чи центр, чи схід. Донецьк, така ж сама реакція. Чому? Тому що влада на сьогоднішній день показала, що вона працює не на людей. І тільки в Україні, знаєте, українське ноу-хау. В часи, коли весь світ втрачав гроші, у нас в Україні стало вдвічі більш мільярдерів. А це не означає, що вдвічі краще стало життя, і українці стали вдвічі краще жити.
Бідні бідніші, багаті багатіші.
Тому що прірва між колосально багатими і людьми, які майже виживають, стає все більше і більше. Це відповідь на ваше питання. І я впевнений в тому, що ми можемо, ми хочемо, і це не тяжко. Якщо грузини змогли за 5 років, я впевнений в тому, що ми, українці, можемо набагато швидше зробити реформи.
Дивіться, ви сказали, що ні в якому разі не будете співпрацювати з партією регіонів. Все ж, якщо ви все ж таки пройдете в парламент, вам доведеться буде шукати союзників. З ким ви в такому разі будете співпрацювати?
Співпрацювати з партією регіонів та її сателітами, з партією комуністів співпрацювати ми ніколи не будемо. Вони показали своє справжнє обличчя.
Тобто з опозицією тоді виходить, так?
Ми будемо співпрацювати з опозицією, з партіями, які пропонують європейський напрямок розвитку, демократичні принципи.
Кожному лідеру необхідна потужна команда. Скажіть, будь ласка, хто представляє ваші інтереси на Хмельниччині у нас?
На Хмельниччині у нас представляють інтереси мажоритарщики. Ті люди, які... Одне хочу сказати, ми всі представляємо інтереси виборців. Вся наша команда, вся партія відповідальна, і я особисто відповідальний за кожного члена команди. Ми знаємо, що на сьогоднішній день вибори йдуть по спискам і по мажоритарним. І я не хочу сказати, що хтось більше інтереси представляє. Я зустрічаюся з людьми і я кажу, що ті проблеми, які на сьогоднішній день є не тільки в Хмельницькому, ті проблеми є в Донецьку, Запоріжжі. Нас об'єднує одне – проблеми, які ми хочемо вирішити.
Це проблема. Робота, заробітня платня, маленькі пенсії, стипендії, медичне обслуговування, ріст цін. І ці проблеми ми повинні вирішити. Це перша проблема, це ж перше завдання. І ці проблеми об'єднують нас всіх. І я особисто відповідальний за політичну силу, але ми всі, вся наша команда відповідальна перед виборцями, які на нас надіються.
Пане Віталію, як ви взагалі оцінюєте виборчий процес, який наразі відбувається? Чи можна назвати ці вибори брудними, на вашу думку?
Впевнений в тому, що їх можна назвати брудними, тому що ми відчуваємо шалений тиск податковий на тих людей, хто під нас підтримує. Шалений тиск прокуратури, міліції. Нам не дають можливості зустрічатися з виборцями. Нам спилюють білборди, тиснуть на тих людей, хто нас підтримує. По надуманим предлогам виникають кримінальні справи проти людей, які працюють зараз з нами, випадково перед виборами. І проти тих людей, хто має всі шанси перемогти. Це, я думаю, це не випадково. Випадкові речі випадково не бувають. І ми відчуваємо це, тому що нас бояться, тому що ми не продаємося, тому що нас купити неможливо. І тому вони знають, що ми велика загроза.
Чи вживали ви взагалі якихось заходів?
Ну, зараз я буду зустрічатись з генеральним прокурором, проговорити в дії, які зараз застосували проти нашого мажоритарщика по Запоріжжю. Ми звертаємось до людей, ми звертаємось, вимагаємо рівних умов. Але знаєте що? Звертатись до влади, вона нічого не чує. Ми звертаємося до засобів масової інформації. Люди повинні бачити, хто відстоює їх інтереси. І якщо на сьогоднішній день влада діє проти нас, вони погано фізику вивчали. Сила дії равна силі протидії, але протидія іноді набагато сильніше. Так що ми звикли вже боротись, але я знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги не буває. І ми боремось. Ми боремось не за гроші. Ми боремось за ідею, за правду. Я впевнений, тому у нас є підтримка і тому ми переможемо.
Я вам дякую за змістовну і гарну відповідь. Моє наступне запитання буде таким. У разі вашого приходження в парламент, перші кроки, з чого почнете перебудовувати державу нашу?
По-перше, ми повинні зробити більшість. Ми будемо об'єднуватись з партіями, які пропонують демократичні принципи. Другі кроки. Ми повинні відновити місцеве самоврядування.
Ми повинні зробити антикорупційний комітет боротьби проти корупції, який буде контролювати не влада, хочу звернути, громадські організації, які повинен бути прозорим, щоб був контроль. Без цього ми не можемо працювати. І багато кроків, які вже прописані перед нами, що ми повинні зробити. Але багато залежить від того, чи сформуємо ми більшість. Потім, якщо сформуємо більшість, у нас буде можливість формувати уряд також. Якщо, в тому випадку, якщо так станеться, ну це, знаєте, це граю, я позитивно завжди. А якщо так станеться, що більшість ми не сформуємо, одне я хочу сказати, ми ніколи не відступимо від наших принципів і будемо боротись. Будемо боротись для того, щоб жити в сучасній країні. І цього бажають більшість українців. І на нашій стороні підтримка людей. Я впевнений, що ми це зможемо здійснити майже в меншості та в опозиції.
Я вам дуже дякую. Шкода, наш ефір вже підходить до завершення. У вас є буквально кілька хвилин, аби звернутися до наших телеглядачів.
Ми зробимо все, щоб ні в якому разі не зруйнувати довіру і реалізувати нашу мету. Сучасна країна, де кожен українець буде впевнено себе відчувати і впевнено дивитись в майбутнє. Ім'я цієї країни – Україна. Ми боремось, і я впевнений, що ми переможемо.
Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Нашим телеглядачам нагадую, що ми спілкувалися з лідером політичної партії «Удар» Віталієм Володимировичем Кличком. Дуже вам дякую, що ви нас дивилися. Це була програма «Партія». Залишайтесь на 33-му.